У мене є два напівмертвих YouTube канали, тому я беруся за виклик відновити їх за допомогою YouTube Shorts. тридцять днів, тридцять шортів на обох каналах. Окрім цього, я також буду заливати ці шорти на TikTok і робити апдейт кожного тижня. Let's go! Тиждень перший. Я написав, відзняв, змонтував та запостив дев'ять шортів. чотири на україномовний канал та п'ять на англомовний канал. Є гарні і погані новини. Почнемо з поганих. Це цей канал. Я запостив сюди чотири шорти, і жодний з них не зайшов. По контенту це були такі історії з мого життя, які я намагався зробити цікавими. Співбесіда на роботу в Binance виглядає так. І жодний з цих шортів не набрав навіть одну тисячу переглядів. Також я запостив ці шорти на новий аккаунт TikTok, і переглядів майже не було. Мабуть, це просто невдача, і мені потрібно постити більше. Мабуть, глядачі мого каналу взагалі не цікавляться шортами, але, чесно кажучи, я думаю, що я обрав неправильний формат і, мабуть, не дуже цікаві теми. І до гарних новин. Це мій англомовний канал. Загалом було запущено п'ять шортів. Два такі дуже експериментальні крінжові тревел-влоги. Wow, the traffic in France is crazy. Welcome to Paris, my friend. Today we're gonna try some traditional French food. Мені здавалося дуже кумедним. Та три коротенькі історії з мого життя тут, в Таїланді. Я намагався їх зробити максимально цікавими, з гарним монтажем та закадровим голосом. І що ви думаєте? Я запостив перше крінжове тревел відео, півтори тисячі переглядів. Я запостив друге, три тисячі переглядів. І на хвилинку я навіть подумав, що, мабуть, я знайшов той самий формат. Але потім я запостив три інші відео, де я просто розповідаю якісь цікаві історії, і вони набрали від двох до семи тисяч переглядів. По метрикам лише п'ятдесят відсотків свайпнули, коли побачили шорт, і retention, увага, від вісімдесяти двох відсотків до ста двадцяти трьох відсотків. Це непогано, це досить непогано. І найцікавіше, я постив ці шорти також у TikTok. У мене є там досить велика, але напівмертва аудиторія. І перші три відео не набрали майже жодних переглядів, але четверте, четверте набрала сімдесят п'ять тисяч переглядів. І, звичайно, для TikTok та YouTube Shorts це не дуже великі цифри, е, нічого crazy тут нема. Але це лише перший тиждень, і я думаю, це непоганий сигнал для мене, що мені потрібно продовжувати це робити. Тиждень другий. Цього тижня я не зробив усі шорти, які повинен був зробити. Я постив тільки на англомовний канал і загалом запостив лише п'ять шортів. І знову ж таки, я експериментував. Я переклав ці шорти, які я постив на український канал, на цей канал, і нічого не зайшло. Тому я вирішив відзняти те, що зайшло прошлого тижня, а саме це відос е, з куркою та рисом.
I was walking the random street near my condo and I saw this man on the roadside.
Але, звичайно, трішки інша ідея. Е, Я знайшов тут е, такий мишленівський заклад, де можна скуштувати е, цю страву, і я відзняв відео. I tried the Michelin-rated chicken rice in Chiang Mai. І цей шорт, щоб ви розуміли, набрав найбільше переглядів за цей експеримент. Він набрав одинадцять тисяч переглядів. Це ще не все. <laughs> Я запостив те ж саме відео у TikTok.
Як я це роблю з усіма шортами, і воно набрало, увага, сто двадцять п'ять тисяч переглядів. Отже, як висновок, людям це цікаво, такий формат, де я куштую якісь там страви. Наступного тижня я відзніму щонайменше три таких відео, так, дуже схожих відео, але інші ідеї. У мене багато ідей записано. На цей канал я постити шорти поки що не буду, тому що в мене не вистачає ресурсів, якщо чесно. Але вау, ці перегляди реально мотивують. Тиждень третій. Цього тижня я публікував лише три тіктока та три шорта, але я відзняв е, ще три і написав сценарій ще до п'яти відосів. Мені здається, що немає сенсу публікувати щодня, тому що алгоритми, ну, вони не встигають. Якщо я пощу нове відео, але моє старе відео ще рекомендується аудиторії, то це означає, що я змагаюся зі своїми же відео. Ну, не знаю, не знаю, може, це просто виправдання і мені потрібно постити кожного дня. В будь-якому разі, мені здається, що TikTok працює набагато краще, ніж шорти. Мої шорти не набирають більше, ніж там п'ять тисяч переглядів, ну тільки одне відео набрало вісімнадцять тисяч переглядів, але ну це дуже мало для YouTube Shorts. Відкриваємо TikTok. Одне відео набрало двісті сімдесят тисяч переглядів, інше набрало сто вісімдесят шість тисяч переглядів. Також хочу зауважити, що ну я перейшов на англійську мову у своєму TikTok, так? І відео все ще набирають перегляди. І ось моя думка, чому це так. TikTok – це дуже локальна платформа. Тобто твої відео рекомендуються людям з твого міста. YouTube Shorts так не працює. І ось мої висновки. Я думаю, що мені потрібно постити у TikTok локальні відео про Таїланд, ну, поки я знаходжуся в Таїланді. Тому що ці відео цікавлять аудиторію, так? Але ті ж самі відео, які пощу у TikTok, я пощу на YouTube Shorts, вони не набирають багато переглядів, тому що вони рекомендуються рандомним людям з усього світу, і, ну, цим людям це не дуже цікаво. Тож я прийшов до висновку, що TikTok – це для локальної аудиторії, YouTube Shorts для широкої аудиторії. І це потрібен бути різний контент. Отже, мій план на останній, на четвертий тиждень цього експерименту – це опублікувати сім відео. І на YouTube Shorts зробити три відео з вірусним потенціалом. У мене є декілька ідей, і я повинен це зробити цього тижня. Це дуже складно, якщо чесно. Паралельно я знімаю ще один відео для українського каналу, і це дуже багато, багато контенту, багато сценаріїв, зйомок, і я не знаю, мені, мені подобається все це робити, так? Але це, це занадто. Тиждень четвертий. Я запостив декілька шортів, але, чесно кажучи, нічого не зайшло на Ютубі. Але TikTok – це інша історія. Одне відео набрало більше ста тисяч переглядів, і відео з попередніх тижнів також продовжують залітати комусь в рекомендації. Але потім я зробив невеличку помилку. В одному тіктоці я натякнув на те, що курив ш... Today I'm on a mission to do absolutely nothing. Хоча я знімав дуже схожий контент з тим, що вірусилося раніше. Це називається тіньовий бан.
Але урок я вивчив. Окрім цього, я вирішив постити ці короткі відео в Instagram як рілси. Хоча в рілси я вірю менш за всі інші формати коротких відео. Але я отримав непоганий результат. Деякі з моїх рілсів набрали десятки тисяч переглядів, що підтверджує, що, мабуть, щось у створенні контенту <laughs> я розумію, і такі відео, такий формат має потенціал. Підсумки. Усього за цей місяць я запостив тридцять шортів, двадцять чотири тіктока та шість рілсів. По переглядам я отримав сто тридцять тисяч з YouTube Shorts, один мільйон з тіктоку та десь під сто тисяч з Інстаграму. І головне питання – скільки я заробив? Ви знаєте відповідь. Ніхуя не заробив. З тіктоку я взагалі нічого не заробив, сім доларів я заробив з YouTube Shorts та отримав collab offer на безкоштовний костюм в якомусь ательє у Бангкок. Вау, ну типу, YouTube Shorts як бізнес з нуля. Come on. Якщо ви ніколи не робили відео і хочете там завіруситися за декілька місяців, ну, <laughs> бажаю вам успіхів. Насправді це, звичайно, можливо, але мені здається, що є такі бізнес-ідеї, які не потребують стільки вашого часу, скілів та енергії. Щодо мене, я продовжуватиму робити короткі відео в YouTube Shorts та TikTok, тому що мені подобається їх робити. Я відчуваю, що моя креативність прокачується, тому що, по суті, я створюю одне відео кожного дня, і кожне відео – це така окрема історія. Також я вірю, що створюючи короткі відео, вірогідність вистрілити вища. Але YouTube Shorts – це довгострокова гра, і якщо грати, то грати до кінця.